Мир вам, люди, мир небесний! Йдем здалека, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось ми прибули до Вифлеєму, у душі віддати царю своєму.
Прийшли ми радість життя, що сповнила надію нашу, що ми так довго всі чекали, прийшли пів світу шукали.
Чекайте, поклони перед
Чекай,
У нас пауза, ми чекаємо поклони перед. Знаєш, що сказати? Давайте ми поки що поколядуємо. Небо і земля,
небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
То вже тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним сьогодні явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти лиш один цар над царями, і в доказ віри щирої сеї прийми, могутній царю Юдеї, ці царські дари, котрі одному належать, Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Гей, генделе-менделе, ох, вітаю, ясне панство, благодатне шляхтянство, щиро радий вас вітати, прислужитись вам готовий. Хто що має обміняти, хто що має заміняти, за старі пляшки, онучі, там коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний. Торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс.
Є тут блузка і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі, і так далі, і так далі.
Ми не міняємо і не торгуємо, і вас, жидове, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Йой-йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть десь за музики, потанцюйте, поспівайте, словом того жаву дайте. Я не винен вам нічого.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити, закусить та й одпочити, самогоночки хильнути та й про клопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде та пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітися.
Розступіться, цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі всі упадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. А також скажіть мені, що за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Так, так, найясніший світлий цар. Страшно зараз це сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, цець тобі. Хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм, царю, новину. Всип нам золото, ну, ну.
Ти спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити. Який там цар, що вона плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що родила діва сина, Месія, наче царя світу, обіцяного в заповіті.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями.
Мій царю, зі сходу три мудреці прийшли, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія? Чи ти, може, помилився? Ану, давай мерщі. Клич зі сходу мудреців.
Ми, царю, зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали, врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекі Вифлеєми оце дари несем.
Ах, ви тут усі прокляті! Один я цар, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Відколи вчув я ту новину, що народився Бог, не маю я спочину. Згладжу світу цього я Месію. Мою він владу валити не посміє. Воїни, несіть мій меч. І по всьому краю йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ нехай згине. Так скажіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо тоді вам всім не жити. Хто з вас буде боронити, то тоді усім вам смерть.
Ого-го, хтось закликує за мною, ото я всіх стисать косою.
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
Їх усіх, з них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
О, ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я прийшла бити. Тож зупинись, ходім зі мною в палати вічного покою.
Тут тепер комусь не жити.
Що? Бунт? Зрада? О, смерти! Смерти, моя мила! Зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ото вже чую грішну душу. Її до пекла взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходи.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо оминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ви нам складали, гостимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового. У моєї слуги є крамниця, в ній порожня є полиця. Все їй дати щось мушу, бо забере в мене душу.
Досить, жиде, нам брехати, лахмани пускати, мусить на наше свято хоч раз заколядувати.
Що? Ха, колядувати? А хто за ті інтереси буде доляри давати?
Йо, я вже раз колядував. Як прийшов в чужу хатину, а там їли, попивали, а мені ніц не давали. Та того ми було мало, я пішов в комору по сало. Так мя газда там злапав, так мя справ, так мя справ, та й пек мені.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм. Всім дорослим і маленьким зичу жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили ви Україні Богу на утіху, а на добру нам дорогу заспіваєм «Слава Богу».
Ступає січень тихим кроком, кружля у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм радо вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і всій родині надію, віру і любов.
Врочиста на землю зближається мить, зоря Вифлеємська вже в небі горить. Серця нам потішить малятко святе, у кожну оселю Різдво увійде. Хай диво різдвяне та чар коляди, зерно золоте та солодкі меди, любов та надія наповнюють дім. Христос народився на радість усім!
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на